А що мої серпасті голуби? Бачите, є вообще маленькі. Ну, вони не дійшли ще там, блядь. Ну так попали вони в зиму, сука, і линька в них так затягнулась довго, що не провірить, не подивиться. Таких голубків я держу. Серпасті, виворотні. Не всі виворотні, є з брасом. Ну, більше такі з роботи інтересують голуби. Таке, що попало, не держу. А раніше держав, що хочеш. Ще й думав, що то серпасте настояще. Ну, бо так в житті було. Ще щось перейшло трошечки. Ось білий голуб. Серпастий, з нього все почало. Жовтий, оце, дяді Пашин. Оце його внучка. Вчора літала. Здорово літала. І отой сизий, що зверху сидить. Цей красний одна з краю не пішов. Ну таке. Така птичка. Нема вітру. Нема вітру. Голуби хочуть работать, а вітру нема. А хочуть работать, а б'ють. Жрать хочуть. Не заслужили ще кушать. Парочка по красним. Голуб по жовтому, по жовторябому отому сидить, що жовтий перший, за ним вторий сидить. То папа його, того красного. І красноряба була голубка у мене, була вона, залетіла. Короче, скажу чесно, отак ровно пів крила в неї було одрізано. І вона ровно з пів крила піднялася вгору в точку і більше в мене її немає. А це вчора все. Вечором, як був той гон вечірній, як гон. Відкриття. Одненька, красненька прийшла. А сизаряба і сизий немає. Це голубочка така, достойна, щоб жити в дворі. Не тільки в моєму, а вообще таких голубів я приветствую. Вона летить безбожно. Це дедушкина голубочка.